Мотоцикли змінили моє життя. Не можу жити без байків. Мій мотоцикл – частина мене. Багато кому знайомі ці вислови з кіно, від знайомих чи друзів, але що насправді змінює наявність мотоциклу в нашому житті? І чи змінює взагалі? Сімейний бюджет і негативний розвиток подій не розглядаємо. Мова зараз не про це. Привіт, друзі, мене звати Свят, і я їжджу на мотоциклах вже більше вісімнадцяти років. І ви на каналі Motovlog U A. Сьогодні я хочу поговорити з вами про тему, яка часто залишається фоновою. Ми думаємо про неї так чи інакше, але здебільшого самі з собою, наодинці. І я вирішив, що було б чудово з інтиму винести ці роздуми на публіку та обговорити їх з вами. Що дарують нам мотоцикли? Що вони можуть забрати в нас? Чому вчать нас? Перед тим, як почнемо, нагадую вам підписатися на канал, після перегляду поставити вподобайку чи дізлайк та написати коментар. Також можете поділитися відео з друзями. Це безкоштовно для вас, але дуже цінно для мене та розвитку каналу. Починаємо. Думаю, вісімнадцять років можна вважати достатнім періодом в житті мотоцикліста, щоб зробити якісь більш-менш ґрунтовні висновки. Але в будь-якому разі мова піде про мій власний досвід та рефлексію. Я розкажу про класи мотоциклів, на яких їздив, та що змінив мені чи моєму житті кожний з них. Тож, крузери. Не дивлячись на те, що першим мотом, на якому я посидів та покрутив газюльку, був спорт-турист, а першим, на якому проїхав пасажиром, був стріт, моє серце захопила цікавість та симпатія до крузерів. До речі, хто вгадає в коментарі, який був перший мот, на якому мене прокотив мій кум, отримає якийсь приємний приз. Підказка – це теж був японець. Друга підказка – об'єм двигуну складав шістсот шістдесят кубічних сантиметрів. Я мріяв про Honda Shadow чи Suzuki Intruder тисяча вісімсот чи хоча б Geon триста Chopper, а їздив на китайському двохсоткубовому Зонгшені, зате мав джинсову жилетку з секонду та персні. Потім трішки катав на чотирьохсотому Драгстарі, велике вітання Андрію Купцю, що зараз бороздить на мотоциклі простори Ірландії. Обидва ці моти належали йому. Період крузерів дав мені можливість насолодитися олдскульною естетикою, духом зрілості і роздутими округлими формами. Я читав книжки про мотоклуби, вивчав цю культуру в Америці та світі, дивився тематичні кіно та серіали. Мене навіть запрошували вступити в місцевий чаптер одного мотоклубу. Одним словом, я кайфував. Було і багато інших брендів та моделей мотоциклів, проте за доволі короткий час я відчув, що тягне мене зовсім на інший формат, для якого крузери підходять не дуже. Стріти та спортбайки – нормальний етап еволюції, через який, на жаль, проходять не всі. Найбільш стресовий період мого захоплення для любої дружини. Вона поважає мою любов до залізних коней, але кожен мій виїзд на спорті вона сильно хвилювалася. Як думаєте, чому я переключився з олдскулу і стану «цей світ мені абсолютно понятен» на шалений рев двигунів та високі швидкості, шкіряні комбінезони і оце все? Я ніколи не мріяв вступити до клубу тих, кому за триста. Була така історія свого часу, якщо не набрав триста кілометрів на годину, то ти не трушний спортбайкер.
Я був близький до цієї відмітки не раз, але ніколи не бачив в ній цінності. Ну, не на дорогах загального використання. Хто подумав про повороти, вітаю, ви праві. Високі підніжки, характерна посадка та вузький профіль самих мотоциклів давали можливість активно нахиляти мотоцикл в поворот та бути швидким в перекладках. Так, так, я бачив швидкі перекладки на джимхані у виконанні американських копів на важких Харлі, але це про інше. Легкість, потужність та швидкість захопили мене тотально. Я не мріяв про триста на спидометрі, я мріяв про серпантини та коліна на асфальті. І втілив мрію в життя. На щастя, без наслідків. У всякому разі, мотоцикл не розбив і собі нічого не зламав. А таке з надто захопленими цією темою райдерами трапляється доволі часто. Я дивився Мото Гран-прі, Супербайк та Турист Трофі на острові Мен. Знав прізвища всіх гонщиків королівського класу і мріяв побачити острів Мен та хоча б один етап MotoGP на власні очі. Ця мрія поки не втілена, але поживем побачим. А знаєте, що допомагало мені, коли я сам почав брати участь у мотоперегонах? Я вивів власну формулу, яка була дуже простою, але при цьому працювала як магія. Щоб дізнатися про це, вам доведеться додивитися до розділу про наступний вид мотоциклів. Спортбайки та стріти дали мені відчуття їзди на високих швидкостях, техніки проходження поворотів, першу конкуренцію з хлопцями з тусовки, прикольне ком'юніті, багато цікавих знайомств і кількох добрих друзів. Ще вони дали мені перші мотоподорожі і відчуття медитації, коли ти їдеш знайомий тобі трек, знаючи кожний поворот, ямку, горбик і навіть тріщину на асфальті. І ти пролітаєш ці відрізки спочатку в своїй пам'яті і потім наздоганяєш вже фізично на мотоциклі. Фантастичні відчуття. А серпантини? Я досі вкриваюся мурахами, коли згадую, як поворот за поворотом перекладав байк з лівої шпільки в праву і назад. Всі фізичні сили, що діють на тебе з мотоциклом в цей момент, це майже відчуття наркотичного сп'яніння. Ти пришвидшуєшся та сповільнюєшся, відчуваєш інерцію, центробіжну силу, вітер і водночас невагомість. Мабуть, саме за цими відчуттями я скучив найбільше з часів, як я продав свій спортбайк. Але мотосвіт набагато більший, ніж крузери чи спорти з стрітами. Ендуро. Ендуро прийшли в моє життя неочікувано, але принесли в нього найбільше різноманіття в усіх можливих сферах. Участь в змаганнях, контроль над своїм страхом, систематичні тренування, ремонт та сервіс власними руками, серйозна травма, чергові приємні знайомства. Ендуро навчило мене доводити справи до кінця. Воно допомогло стати більш впевненим в собі та своїх силах, бо неодноразово доказало, що навіть коли ми думаємо, що вже кінець, ми можемо ще дуже багато, а потім ще раз.
Крім того, спілкуючись з асфальтними міськими гонщиками, я відчував власну перевагу. Я лазив на мотоциклі в таких місцях, що не впевнений, що погодився б повторити це зараз. І це було справді круто. І небезпечно, звісно, теж. І там було все чітко і ясно. Взяв підйом чи спуск, чи не взяв, перестрибнув через щось чи ні, долетів прийомник розривний трамплін чи ні. А що міський гонщик? Проїхав центральним проспектом двісті шістдесят кілометрів на годину і пощастило, що не вбився? Ну, так собі здобуток. Це я кажу як такий самий дурник, що ганяв разом з усіма свого часу. Під час змагань чи якихось складних поїздок, тренувань я вчився контролювати свої емоції, не давати психіці зриватися. Вивів для себе оптимальну формулу. Я тут заради себе. Моя задача доїхати до фінішу. Нехай останнім, але до фінішу. І це працювало. Яким чином? Ще пару хвилин і розкажу. Ендуро відкрило для мене розуміння простої істини. Мотоцикли не дарма розділені на різні класи під різні типи їзди. Це може бути очевидним для більшості людей, ну логічно ж, спортбайк для шосейно-кільцевих мотоперегонів, мотокрос для мотокросу, ендуро для... А для чого воно? Добре, це тема для окремого відео, але в моєму випадку ендуро було і для того, щоб я відчув, що є якісь об'єктивні складові, що допоможуть тобі зрозуміти, чи зростаєш ти в навичках та витривалості. Що в ендуро та офроудному мотоспорті дуже важливо, а іноді взагалі ключове явище. Коли ти ганяєш містом на спорті чи стріті, як ти дізнаєшся, в якій ти формі? На треках є час на колі, там відносно стабільні умови, трек чистять від піску, бруду та залишків технічних рідин, і є цілком об'єктивний час на колі, що дасть розуміння, на якому ти небі. Другим розумінням, що я отримав з ендуро, було те, що падати з мотоциклу боляче. І якщо я не перестану їздити на спортбайку в місті так, ніби це трек, а інакше нащо купувати спортбайк, я можу отримати не кращий час на колі, а місце на небі з праотцями. За рахунок відсутності інших учасників руху, крім таких самих шибайголів, як ти, і менших швидкостей, ризик травм і їх важкість суттєво менше, ніж у випадку з спортбайками в містах. На щастя, я встиг продати Априлію і завершив свій досвід з нею без ексцесів, а більш безпечне ендуро нагородили мене третім висновком і важкою травмою, після якої відновлювався майже рік. І за цей час я мав можливість подумати, чому це сталося. І я дійшов до висновку, що я забув про формулу і, запалений ідеєю показати крутий результат, втратив контроль над емоціями. Я міг завершити перегони, нехай навіть останнім, але завершив я їх в швидкій. Тож як працювала моя формула? Кожного разу, як мій настрій був доїхати до фінішу і хай йому грець, я фінішував на подіумі. Жодного разу не перший, але друге та третє місця здобував кілька разів в різних дисциплінах. І кожного разу, як я діяв не за цим планом, я не міг завершити гонку, я не фінішував. Мотокрос навчив мене літати. Стрибки на мотоциклах – це страшно, але це красиво і це незрівнянні емоції, не схожі ні на що.
Також крос прокачав мої старти та повороти. Додавання його в програму тренувань сильно покращило результати в ендуро. В юнацтві я займався екстремальним велоспортом, і тріал був його частиною, але це був велотріал. Тож мені було дуже цікаво дізнатися, що таке мототріал. Я не маю багатого досвіду в мототріалі, проте все ж трішки пробував і досі не відкидаю ідеї мати власний тріальний байк. Тріалісти – королі балансу. Це люди, що на перший погляд виглядають втікачами з іншого виміру. Бо людині недотичній складно повірити в те, як ці хлопці в спандексі можуть порушувати закони фізики і логіки. Якщо ви не знали, більшість чемпіонів світу з хард-ендуро вихідці з мототріалу. Так, і навіть наш любий Пол Тарес теж. База, що дозволяє йому робити такі круті трюки на тенері, мототріал та мотокрос. Гремуча суміш. Скажу більше, майже всі гонщики-кільцевики з мотогран-прі тренуються в офроудних дисциплінах – ендуро, мотокрос, мототріал, флет-трек. А мотоспортсмени – це найбільш ефективні мотоциклісти. Вони знають, що вони роблять і на що це роблять. Після відновлення від травми я проїхав всього одну гонку, взяв третє місце і пізніше продав мотоцикл. І отримав ще один досвід. Жити без мотоциклу можливо. Але це так собі життя для людини, частиною якої став мотоцикл.
Same shit, different day.
Після не дуже довгої перерви та дуже насиченого негативними подіями періоду в житті, я купив найбільш логічне продовження двом своїм останнім улюбленим байкам – ка те ем одинадцять дев'яносто Adventure R. Він став втіленням ще однієї моєї мрії, на реалізацію якої пішло п'ять років життя і багато чого ще. Чому саме цей мотоцикл став ідеальним? В ньому стоїть двигун від спортбайку ка те ем ар сі вісім. В-подібна двійка дуже схожа на ту, що стояла в моїй Априлії. І він має шасі, що просто чудово себе почуває як на асфальті, так і на бездоріжжі. Крім того, в нього достатні туристичні здібності. А ці три риси – мої основні вимоги до улюбленого мотоциклу сьогодні. Чому навчили мене адвенчери? Тому що універсальний мотоцикл може бути чудовим рішенням для абсолютної більшості потреб. Хотіли підловити мене на словах, що мотоциклів завжди має бути плюс один? В мотосвіті дуже мало аксіом, але це якраз одна з них, і вона в цьому випадку теж актуальна. Але щоб мати кілька мотоциклів, потрібно мати час на них їздити і бюджет. І щоб створювати класний контент теж. Тож, якщо маєте можливість та бажання підтримати канал, можете зробити благодійний внесок на Монобанку в описі до відео або стати спонсором каналу на Ютубі. Дякую всім, хто допомагає мотовлогу.
Ви круті. Ще один урок від мотоциклу універсалу. Можна мати два комплекти коліс під асфальт і бездор, але вірогідніше за все ти будеш катати на стокових колесах з гумою п'ятдесят на п'ятдесят чи вісімдесят на двадцять. Крім того, адвенчер-мотоцикли навчили мене тому, що ти не один такий збочинець, якого тягне на важкому та дуже потужному мотоциклі в якісь місця, де пролізе не кожний початківець на легкому ендуро. Такі люди є і вони цікаві, та в більшості є яскравими особистостями, завжди радими тягати великі важкі мотоцикли в болоті. Або їхати два-три дні у вибраному напрямку задля розвідки нового маршруту. Адвенчер-мотоцикли та люди, що їздять на них, витягли мене з депресії і допомогли з багатьма речами, за які я їм дуже вдячний. Тому, коли я кажу про те, що байк може бути терапевтом, це не пусті слова. А ще один висновок і дар для людини від залізних коней. Мало того, адвенчер-мотоцикли дали мені можливість побачити мою країну такою, якою її зазвичай не бачить більшість людей, що живуть у містах. Ці маршрути, ліси, стежки, річки, броди, поля – вони всі приводять до таких місць, в які звичайна людина просто не заїжджає, до покинутих сел, до старих замків, до зарослих лісами доріг, по яких вже давно не їздять автівки, до людей, що раді зустріти тебе і допомогти, якщо в цьому є потреба, до смачної води в колодязях, до дивовижних сходів та заходів сонця. Мотоцикли – це небезпечно та ризиковано, але вони дають нам гостро відчути життя. Ми не часто усвідомлюємо, наскільки близькими ми буваємо до фіаско по кілька разів на шляху з дому до офісу чи на концерт в пабі. Ця невидима грань, що дає адреналін та відчуття польоту, безумовно є одним з найбільш цінних, але й дорогих дарів від мотоциклів людям. Але за все треба платити. Тож це чесний обмін і, сподіваюся, усвідомлений ризик. Бережіть себе та не ризикуйте дарма. Дякую за перегляд, з вами був мотовлог крапка ю а і ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі в наступних відео.